Доброго дня, шановні друзі! З вами агромагазин Harvest крапка орг крапка ю а. Сьогодні у нас одинадцяте липня, і ми прибули на поле оглянути посіви нашої сої Канзас. Посіяна дана соя двадцять сьомого травня, тобто вже пройшло трошки більше місяця. Давайте оглянемо наші посіви. Соя посіяна на сімдесят міжряддя. Е, оброблялася вона гербіцидом Гліфомакс, дві з половиною літри на гектар, це калійна сіль. Також вносили пізніше, через чотирнадцять днів, найс бобові е, мікродобриво. Також було фунгіцид Полігард Максі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. І був примінений е, інсектицид Канонір Дуо сто грам на гектар. Як бачите, посіви абсолютно чисті. Де-не-де пробивається е, амброзія мала, але вже соя із, після таких опадів, як пройшли, у нас закриє цю дану площу, і все буде абсолютно чисто і гарно. Соя не боліє, немає ніяких проявів. Більше того, вона протруювалась перед посівом протруйниками і інсектицидом, і фунгіцидом. Також був примінений Вимпел два як стимулятор росту. На даний момент соя має гарний колір, гарний ріст, вона вже починає цвісти, площа майже закрита. Я думаю, що це був перший наш досвід в плані такого міжряддя. Я думаю, що він був вдалий. Які є мінуси даного міжряддя? Даного міжряддя? В тому, що є ризики більшого проникнення бур'янів. Тобто ви можете приміняти даний гербіцид неодноразово. Так як це, наприклад, із он, далі поле, там, де міжряддя п'ятнадцять, то там швидше закрива. Але я думаю, з тим, що який зараз розмір стебла, розмір самої рослини, і, наприклад, те поле посіяно майже на три неділі раніше, а це вже його площа, це вже доганяє по росту. Тому є в цьому сенс. Тобто більше вологи на зернину, більше добрив, мікродобрив, і я думаю, що це дасть свій результат. Бункер, звичайно, що покаже, але поживемо, побачимо. Хочеться, друзі, якимсь е, наглядним прикладом, да, показати, яка ж різниця в сої, яка посіяна на сімдесят, і поряд у нас площа посіяна на п'ятнадцять, звичайною СЗшкою, як і всі її сіють. Да? Тільки да, навіть ця площа посіяна на три неділі раніше. Та беремо будь-яку, будь-яку рослину ось з цього поля та й візьмемо будь-яку ці площі. Ось, щоб ви розуміли, про що, про що йде мова. Тобто поряд два поля, е, бризкані вони, ця раніше бризкалась, бо перші були сходи, ну три неділі різниця. Ця на п'ятнадцять, ця на сімдесят. Ось, ось вам різниця. Тут е, посіяна, е, на цій площі посіяна соя Хайстар, на цій Канзас. Ну тут різниця не в тому, різниця в тому, бачите, от вам і міжряддя. Тобто і кореневище, от вам, от вам і справа.